Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною авіаексперт-аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, рада вас бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю, радий бачити.
Пане Костянтине, до дронів пропоную повернутися. В телеграм-каналі Андрія Цаплієнка з'явилася інформація про те, що російські дрони вже долітають до траси Краматорськ-Добропілля у Донецькій області. І пише Андрій Цаплієнко про те, що є випадки вже ударів по цивільній техніці. Він розглядає і робить кілька припущень щодо того, що це можуть бути за безпілотники, які застосовує ворог, тому що відстань, фактично більше 40 кілометрів до російських позицій. Одне із припущень, що це може бути покращений варіант так званих крилатих FPV-дронів типу «Молнія». Ще одне припущення, що це може бути новий російський безпілотник «Тювик». І ще одне припущення, яке висловлює Цаплієнко, що це може бути дрон-матка, який у режимі чергування висить в повітрі на висоті, недосяжній для засобів ППО, і випускає FPV-дрони на оптоволокні. Що усе це значить, власне, коли таку відстань можуть долати ворожі дрони? І які це можуть бути дрони насправді?
Ну, за винятком оце дрономатка з дроном на оптоволокні, всі інші варіанти можливі. Дійсно можливі. Тому що треба розуміти, що ніхто не стоїть на місці. Ми якось дуже були захопилися нашими перемогами, нашими досягненнями. Ми почали ефективно використовувати FPV-дрони, ми там такі, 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 такі. Ну, треба вже ставити п'єдестали, квіти класти там знизу. Такі ми великі стали. Але насправді росіяни, вони все це передивилися, вони все це побачили, вони зорієнтували своє виробництво на велику кількість виробництва дронів, вибачаю за тавтологію, і почали нам досить серйозно дошкуляти. Їх дронів зараз багато, більше, ніж наших. Реально, да? Хоча у нас там всі вперед, всі рапортують, що ми там зробили велику кількість дронів, що ми там зібрали кошти, що ми там відправили, що ми підписали контракти. Контракти, які підписують Міноборони і приходять до частин, то це в основному стараються їх ставити на склад, тому що вони до того часу, поки вони приходять, вони вже застарілі. І про це кажуть ті самі Цаплієнки там в своїх там постах. І це така реальність. А все інше нам не вистачає можливості це виробляти. І не вистачає можливості виробляти в основному із-за грошей, тому що підприємства, які зайняті виробництвом дронів, вони працюють на 50% в кращому випадку своєї потужності виробничої. Тобто вони ще 30-40% можуть спокійно додати, а це буде майже в два рази більше для фронту. Тепер, повертаючись до цієї ситуації, я хочу сказати, що там теж, якщо проаналізувати те, що пишуть з тих ділянок фронту і цих дорог, ну кажуть, а чому до цього часу не зробили коридори, захищені від FPV-дронів? І починають: тобі треба, треба, а тобі треба, треба, а чого ти не робиш? А це не моя відповідальність. Виявляється, що немає відповідальних за те, от формуються корпуси, а інженерні служби у них не сформовані, а по ідеї ці саме інженерні служби повинні відповідати за створення таких коридорів. Росіяни це зробили. Вони зробили це раніше нас на Курщині, а потім ми мали великі проблеми, коли ми виводили звідки техніку, тому що вони просто пробивали всі ці незахищені наші логістичні коридори. Тому треба розуміти, росіяни будуть покращувати свої дрони, вони будуть їх вводити різноманіття. Якщо, скажімо, минулого року у них був Шахед, Ланцет, Оріон, не Оріон, а Орлан 10 і Зала з розвідниками, і це був пакет, яким вони нас діставали, то зараз у них вже значно більше типів дронів. І вони досить уважно відносяться до їх вартості, вони зменшують вартість, вони роблять їх досить простими, але роблять великій кількості.
Щодо роботи нашої авіації, цього тижня з'явилося повідомлення в телеграм-каналі бійців повітряних сил Збройних сил України «Соняшник», телеграм-каналі, власне, блогу бійців. Інформація про успішну роботу винищувача Су-27 Збройних сил України у районі Лисичанська. Мова йде про те, що багатоцільовий винищувач Су-27 провів вдалу операцію на окупованій росіянами частині Луганської області. Винищувач скинув бомбу, яка дістала до Лисичанська і підірвала командний пункт противника. Якщо аналізувати цю інформацію, ми можемо говорити про нові можливості, які з'явилися в нашої авіації, чи тут радше про проблеми із системами ППО ворога, які, ну, власне, і дозволили от нашим оборонцям провести таку операцію.
Ну, тонкощі цієї операції там поки що невідомі, але я майже впевнений, що це не був отак Су-27 злетів, причепили бомбу, він собі полетів, долетів і скинув, і все гаразд. Так? Я не думаю, що так було. Я думаю, що це була складна прорахована операція, коли був пророблений коридор за допомогою тих самих дронів. Десь щось придушили РЕБ, десь придушили ППО, десь щось відволікли і дали можливість Су-27 пройти скрізь оці такий ППОшно-ребовський кордон. Скинути бомбу – це вже ми добре вміємо. І повернутися так, щоб ти не був вражений. І впевнений, що там було прикриття. І, скоріш за все, прикриття було саме F-16, який в цих ситуаціях діє дуже ефективно, як літак, який прикриває виход наших ну, Су-27, Міг-29. <clears throat> Тому що у них нема системи, яка дозволяє їм дізнатися, що позаду по них пустили ракету або ще щось. А F-16 це бачить, у нього є такі системи, і він може на це зреагувати і захистити наші літаки, які повертаються з бойових завдань. Тому це скоріш надбання тактичне, а не якихось нових спроможностей. Це просто сукупність наших спроможностей інших видів озброєнь, які привели до такого дуже правильного результату.
Сполучені Штати фактично вперше за рік відправили свій стратегічний безпілотник у Чорне море. Відбулося це 16 травня на фоні перемовин, які відбувалися у Стамбулі між російською та українською делегаціями. Ну, є інформація про те, що політ здійснювався на висоті близько 15,5 кілометрів в повітряному просторі над нейтральними водами на відстані 120-140 кілометрів від Кримського берега. Про що усе це може свідчити? Тому що якщо говорити про попередній політ ось такого стратегічного безпілотника Сполучених Штатів у Чорному морі, він відбувався у червні 24-го року і тоді проводив розвідувальні операції поблизу Криму.
<clears throat> На мою думку, зараз багато подій стаються не тому, що в цьому є якась військова необхідність або взагалі є якісь військові завдання, а скоріше тут багато таких політичних проявів. Ну, заодно вирішується і військ.
Тобто це не пов'язано з якимись загрозами, які можуть бути зараз.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що Трамп повинен сказати Путіну: ти ж у мене під контролем. Я все бачу, я все знаю, все, що ти надумаєш, я все можу зробити. Підписуй 30-денну зупинку вогню. Підписуй. Я думаю, що це такий своєрідний засіб тиску, додатковий. Тому що з точки зору військових завдань, то отримують американці якусь інформацію. Вони що, з радістю будуть там зразу нам кидати, і вони те, що вони домовлялися кидати цю інформацію, вони кидають, а щось додаткове, ну, про це не було якихось відомостей. Може, вони хотіли подивитися, скільки зараз в акваторії Чорного моря там плаває наших магур і яких типів. Може, це хотіли подивитися, щоб зрозуміти, яка загроза для російського флоту є. Може, якісь інші завдання. Дуже важко в цьому питанні, скажімо, дізнатися про те, що саме хотіли зробити американці. Може, їх цікавило, що ж там залишилось в Криму засобів ППО і РЕБу після наших там серйозних ударів. Може, їх цікавило, як там горить ця база в Перевальному, там, де багато вибухало і снарядів, і палива. Ну, дуже важко сказати. Ну, думаю, що, скоріш за все, це в основному політичний знак, що я все бачу, я все знаю про тебе.
Тут на понеділок очікується телефонна розмова між Трампом і Путіним. І Трамп за останні кілька днів, він кілька разів буквально там сказав, що хоче найближчим часом зустрітися безпосередньо з Путіним. Якщо, бачите, ви пов'язуєте ось ці військові маневри із переговірним треком, то яких загроз нам зараз чекати з боку РФ у зв'язку із цими, підготовкою, скажімо так, до перемовин якихось чи зустрічей?
Ну, ось дивіться, тільки вони провели перемовини, оці делегації, які зараз були, не встигли там вони роз'їхатись, як росіяни вже поставили антирекорд по пуску безпілотників по нашій території. Тобто в цій ситуації, якщо у них там залишився ще один орешник, і вони там його зможуть запустити, то вони з радістю його будуть запускати. Але, скоріш за все, в цій ситуації, розумієте, <clears throat> Путін сів на такий шпагат, що йому в термінології пацанячих розборок, йому зараз щось сильно виступити з ракетними ударами, це не те, неправильно, тому що скажуть, а, перелякався, за спини прячешся. Промовчати, взагалі нічого не зробити, теж якось над ним зараз сміються. Тому, можливо, і такий варіант, і такий варіант. Можливо, і буде відносна тиша, а може бути нанесений і ракетний удар. Але я схиляю, скоріш, так, загальна психологія росіян – це тиснути, тиснути, збільшувати, збільшувати, збільшувати. Тому я не виключаю можливості якогось серйозного ракетного удару саме за допомогою балістики в найближчий час.
Нашим глядачам ще раз зазначимо, власне, пильно ставитися до повідомлень повітряних сил щодо можливих атак, слідкувати за повідомленнями повітряної тривоги.
Абсолютно.
І ще одне питання, яке хочу з вами обговорити, власне, те...
Додати до того, що ви сказали, що я отак от спокійно про це кажу, тому що я, так би мовити, розумію можливості, які є зараз у росіян, які є у нас.
Так.
Але зараз такий час, що треба бути значно більш уважнішими, ніж ми були раніше, тому що зараз в будь-який момент може бути щось несподіване. І до цього треба бути серйозно налаштованим і готовим. Тобто тривога, дивимось, де ми, що ми, куди. Тому що всі тривоги <coughs> зараз, якщо нам буде серйозна загроза, вони будуть балістичні. Це дуже малий час. Тому в кожному місті ви повинні розуміти, куди ви йдете і де ви там зможете знаходити якесь укриття. Це не обов'язково бомбосховище, тому що може бути все, що завгодно. Ти не добіжиш до бомбосховища. Тому дуже прошу всіх наших громадян бути дуже зібраними і уважними.
Враховуйте це, звертаємося до наших глядачів. І ще хочу з вами обговорити, цікава інформація з'явилася на Defense Express, про що пишуть військові наші аналітики, про те, що дрон «Рута» може отримати нову, ну, фактично таку революційну модернізацію, систему навігації, яка допоможе цьому дрону, цій ракеті дрону, так, обходити ворожі системи РЕБ. Наскільки це, ну, серйозне нововведення, серйозна така трансформація, і які можливості це нам може дати?
Ну, система DSMAC, DSMAC, вона відома досить давно. Це система порівняння свого місцезнаходження з даними карти, які ти вводиш завчасно, ще до польоту. Там використовується 3D-мапінг, послуги компаній, які роблять цей 3D-мапінг, цей ринок постійно збільшується, його отримують в тому числі і від космічної розвідки, і космічної зйомки. Це ну, розробка відома, але раніше, там, скажімо, 3, 4, 5 років вона була досить вартісна, тому що це не таке недешеве задоволення, і треба гарну оптику мати, і серйозні обчислювальні можливості на борту для того, щоб ці зображення повторювати, порівнювати. І тут можна використовувати елементи штучного інтелекту, тобто розпізнавання образів, машинний зір, ну і так далі. А те, що для цієї ракети за допомогою там іспанських партнерів вдалося зменшити вартість цього блоку наведення, зменшити взагалі габарити і вставити його в цю ракету Рута, це дуже добре, досить ефективно. І вона не буде обходити РЕБ, вона буде проходити над РЕБом, а РЕБ не буде знати, що з нею робити, тому що у них не буде каналу, по якому вони спілкуються. Зараз є канал, там, скажімо, зв'язку між дроном та пілотом дрона, да? І РЕБ його глушить, і вони там один одного не чують. А тут не буде такого зв'язку, тут ракета сама по собі йде, і GPS-сигнал ти не погасиш, тому що вона його не використовує. Вона просто порівнює картинки. І єдиний засіб від цього захиститися – це змінювати картинки, тобто <laughs> натягувати великі такі полотна зовсім іншими виглядами, щоб вона запуталася і не розуміла, де вона знаходиться. Але ці всі алгоритми давно відпрацьовані. Головне – це вартість. Вартість вдалося зменшити і поставити на цю ракету. Я думаю, що інші ракети теж будуть обладнуватися такими системами. Головне там потужності по виробництву цих малесеньких коробочок, які дають такі дивні результати.
Пане Костянтине, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, все добре.